Вони взяли чотири нуль, потім чотири чотири. Не, ба не бачимо фрагів. Якщо вже за напад не піде, ну хоча б в діфенсі, окей. Вихід через mid, під бешечку, а тут Бінокс готовий. Як же він розвалює цю команду Tricked? Просто не відчуває. Давай ace. Ой, як не пішло? Не пішло, добиває.
<laughs>
Будь ласка, дайте йому ace, хоча б цього разу.
Ось він, Ейс прийшов і не дався.
А ХП нема. Вальде знову заруїнив. Спочатку тімейту, тепер опоненту.
Ейсів не буде сьогодні. Він, мабуть, просто пішов, поставив на кеф, що не буде ейсів на цій мапі. І просто ходить їх руїнить всім. Ну тепер. Інший, може, один в п'ять візьме? Що думаєш? п'ятдесят три секунди.
Він не буде очікувати банку, мені здається.
Калаш.
Якраз таки його...
Ну, це насправді easy фраг для нього йде. Ще й можна в бік. Ну, Вальде.
О!
Хорош! А чо тіп не стріляє?
Боже, як? А, а він теж почав дивитись на middle. Я помітив по мінімапі, що він повернувся праворуч.
Він спиною стояв, да? Тобто він не встиг вистрілити по Вальде.
Напіввухом, тобто він не був націлений на suicide.
Я зрозумів. Це прикольно. Так, Вальде, ну реальний шанс є. один-два. Обійшов ще раз. Ще одна спина сюди! Вальде!
Да ну! Вальдемар!
Один в один проти снайпера! У нього тридцять хп, можна... Smoke є? Нема смока, флешка, доведеться падати.
Як він ідеально впав.
Вальде! Вальде побачив, навіть влучив на мінус тридцять три!
Він дав голову! Прошивав.
Як це було близько!